Добрий день, шановні друзі. Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття з теми мас-спектроскопії. Ми, це наше друге заняття. Минулого разу ми розглянули теоретичні основи мас-спектроскопічного методу ідентифікації будови хімічних сполук, яка полягає в іонізації і розгону частинок, заряджених частинок в магнітному полі, які відхиляються в цьому магнітному полі залежно від маси цих частинок <clears throat> і їх детектування з утворенням відповідного спектру цих хімічних сполук. Мас-спектроскопія не була така сильно популярна до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, аж поки в журналі Nature не опублікували три красиві спектри ось таких двох симпатичних хімічних речовин, які називаються фулерени. Оцей червоненький фулерен С шістдесят, оцей сіренький фулерен С сімдесят. І ось на рисуночку А ви бачите <clears throat> відшумований, тобто немає таких, таких дрібненьких, дрібненьких сигнальчиків, відшумований спектр суміші фулеренів С шістдесят і С сімдесят. Після чого почалась величезна ера мас-спектроскопії по відношенню до всіх інших хімічних сполук. Ну, давайте е, на прикладах розглянемо, як це все працює. І так, почнемо з вуглеводнів. На даному малюночку зображено вуглеводень з восьми карбонів і одним кратним зв'язком це октен, причому один октен. Після того, як його електронним ударом обробили, він перетворився в молекулярний іон. Відповідно, вісім карбонів і всі гідрогени, якщо порахувати, то одержимо молекулу з молекулярною масою сто дванадцять. А і от в нашому спектрі останній сигнал відповідає сто дванадцяти грамах на моль, тобто ем е, так в спектроскопії прийнято називати це такі сигнали. І також ви бачите в цьому спектрі якісь інші фрагменти, причому сигнали вищі. І так, що ми робимо за висновок? Що, мабуть, після електронного удару наша сполука фрагментується на якісь інші фрагменти. Ну, давайте подивимось. Ось в районі, ось цей сигнал, який я зараз показую мишкою, це коли якась частина молекули відвалилася. Швидше ж за все, що, ну, з точки зору хімічної активності, мабуть, зруйнувався оцей пі-зв'язочок, і будемо бачити метильний фрагмент ось тут. Зверніть увагу, що тут також є і етильний фрагмент, <clears throat> без етильного, тобто оце молекулярний іон, якщо уважно подивитись, сто дванадцять відняти молекулярну масу метилу чи молекулярну масу етилу, і ви побачите, що утворяться інші такі от самі фрагменти. Так. Тобто, в принципі, вуглеводні фрагментуються досить інтенсивно. Але вуглеводні – це не основний клас хімічних сполук, багато існує інших. Ну і давайте перейдемо до більш цікавіших. <clears throat> Давайте візьмемо якийсь галоген-алкан. От, наприклад, такий же самий, трошки коротший. Існує тільки карбон ланцюжку, у вигляді ланцюжку е, і атом галогену, в даному, в даному випадку хлор. Якщо після електронної іонізації наша сполука не розвалилась, то оцей останній не дуже інтенсивний сигнал відповідає за <clears throat> молекулярну масу самої нашої сполуки. Але, як ви бачите, тут є і інші фрагменти. Я думаю, що ви здогадались, а може і ні, що якраз саме ось оцей фрагмент, саме інтенсивний, бачите, сто відсотків інтенсивності, з молекулярною масою дев'яносто один ем е, відповідає якраз такій циклічній будові. А чому? А тому, що існує правило, яке помітили, що у випадку наявності іншого атома, некарбонового, який називають гетероатом, часто відбувається якась циклізація самого на себе сполуки, відвалювання певного фрагменту, відвалюється фрагмент з трьох карбонів, ось я її мишкою зараз показую, і оцей четвертий карбон по відношенню до атома хлору циклізується сам на сам з утворення ось такого катіону. Так, давайте далі. Найпоширеніша молекула, яку найцікавіше розбирати і сприймати, це у нас молекула спирту, етилового спирту з молекулярною масою сорок шість, і, як ви бачите, молекулярний іон сорок шість присутній в нашому спектрі. Ясна справа, що чомусь тут він не сорок шість, а сорок п'ять. Чому це так? Та дуже все просто, тому що існує таке явище, як депротонування. Звичайно ж, не зрозуміло, що це за сигнал тридцять один ем е і що це за сигнал ось тут. Ну, я думаю, що ми зараз в цьому, в цих питаннях розберемося. Давайте поглянемо на ті реакції, які можуть відбуватися після електронного опромінення нашої молекули етилового спирту. І так, етанол плюс електронний удар може відбутися дефрагментація ось оцього від гетероатома другого хімічного зв'язку це H. І ось тоді наша молекула етилового спирту буде <clears throat> без гідрогену мати сорок п'ять, а не сорок шість, так як ми тут бачимо на попередньому цьому спектрі, М Е. Логічно, що й може відбутись інша цікава річ. Атом карбону, який зв'язаний з гетероатомом, може е, дефрагментуватися, тобто це зв'язок альфа-бета, або другий зв'язок після гетероатома, з утворенням ось такого фрагменту. Ось він тут видно. І його молекулярна маса буде тридцять один. Давайте подивимося, чи існує тут такий пік. Звичайно, існує. Як ви помітили, що вже починають вип'ячуватись деякі цікаві закономірності. Ну, давайте перейдемо до якоїсь іншої структури. Зробимо попередній висновок, що у нас альфа, бета положення зв'язку може руйнуватися. Давайте візьмемо не спирт, а етер. І так, в даному випадку намальований такий бутил етиловий етер. І ось на цьому спектрі показано всі можливі типи фрагментації. Ну, перша фрагментація, наприклад, відвалювання групи С H три. Це молекулярний іон п'ятнадцять, ось він у нас тут сигнал цей присутній, значить метил ми в спектрі бачимо. Молекулярний іон низької інтенсивності, коли молекула не фрагментувалася, ось вона тут показана сто два М Е. Звичайно ж, може розірватися класично оцей зв'язочок від оксигену в ліву частину молекули, і тоді молекулярний іон буде виглядати двадцять дев'ять, от він присутній для етилу. А також ще один етил може ро-, е, фрагментуватися з цієї лівої частини бутильної і збільшити таким чином інтенсивність цього с-, цього сигналу. Ну, а також зазвичай може розриватися оцей зв'язок, тому ми будемо бачити молекулярний іон у п'ятдесят сім запросто, ось він тут, ну і інші фрагменти. Переходимо до більш складних, більш поширених, е- сполук із класу альдегідів. Е, клас альдегідів чи кетонів містять карбонільну групу, а значить, у них існує певна закономірність розриву зв'язку першого і другого карбонових атомів. В даному випадку тут у нас, е, пропаналь намальований, і якщо врахувати обставини не розвалювання, не фрагментування молекули, то молекулярний іон п'ятдесят вісім М Е буде присутній на цьому спектрі. Етильний фрагмент буде присутній у вигляді сигналу піку двадцять вісім.
Так, тут ще є сигнал двадцять дев'ять, вибачте, двадцять вісім, ми зараз дізнаємося, що це таке цікаве. Так, ну і деякі інші сигнали. Давайте <clears throat> візьмемо інший, е, більш довший альдегід з довшим ланцюжком, причому ес пе три гібридних карбон, це дуже цікаво і це дуже принципово. Ясна справа, що класично ми з ви, вже з вами розуміємо, що етильний фрагмент відвалюється, це у нас двадцять дев'ять, ось цей сигнал є. Нагадаю, що двадцять вісім ем е теж присутні, так як і в попередньому спектрі. Ну, давайте подивимося, що у нас ось тут існує молекулярний іон, який не дуже фрагментується. Ось він. І давайте спробуємо здогадатися, що відбувається. А відбувається цікава річ прямо в приладах. І так відкрив це явище Маклаферті, і далі мас-спектроскопія з цього моменту, е, з цього відкриття почалась використовуватись не лише для ідентифікації будови хімічних сполук, а й для вивчення механізму хімічних перетворень. І так, ось наша карбо-, карбонільна група альдегідна в даному випадку, ось наш перший карбон, другий, третій, четвертий. І якщо від четвертого карбону ес пе три гібридного існує гідроген вільний, який може в гексагональній конформації через простір відчувати оксиген карбонільної групи, то відбуваються дуже цікаві речі. Відбувається перепротонування, тобто міграція внутрішньомолекулярна протону до оксигену і переформ-, переформатування подвійних зв'язків. Причому розрив відбудеться зв'язку в другому і третьому положенні з таким чином, що утвориться у нас ось такі два фрагменти. Ось цей верхній фрагмент з молекулярним йоном сорок чотири ем е називається єнол. Таким чином стали доступними дослідження єноли і єнаміни у подальшому. І з'явився ось такий цікавий ацетиленовий фрагмент, який має молекулярну масу двадцять вісім. Якщо повернемося до попереднього спектру, ось наш сигнал двадцять вісім буде тут дуже характерний. І тому двадцять дев'ять – це етил, а двадцять вісім – це етилен. А от сорок чотири сигнал – це єнол. Звичайно ж, якщо там буде отут замість оксигену буде, е, нітроген, і тоді тут буде на один атом більше, на одну атомну одиницю, тоді буде сорок п'ять, і в єнамінах отакий катіонний <clears throat> молекулярний іон буде мо-, мати сигнал не сорок чотири, а сорок п'ять.
Так, рухаємося далі і переходимо до кетонів. Ускладнюємо нашу альдегідну будову. Замість атома гідрогену чіпляємо інший радикал. Ну, в даному випадку у нас такий кетон, ось карбонільна група, вона приблизно по центру. Це у нас, можна так назвати, що е, про, бутил, бутил, пропіл, кетон, а значить фрагментація стандартна, карбонільна група <clears throat> розривається в першому, другому положенні, цей зв'язочок розривається при іонізації, при цьому розривається. Якщо ж молекула не фрагментувалась, інтенсивний молекулярний іон ми бачимо тут на цьому спектрі. Також ми бачимо пропільну групу, ось вона. Також ми бачимо бутильну групу, ось вона. А також ми можемо бачити деякі інші фрагменти. Ну, зазвичай це С H три групки і етильні групки. Рухаємося далі. Давайте візьмемо естер. Естер – це теж карбонільна сполука, ось ця карбонільна група є, але замість R тут існує О Р замісник. Що може бути? По стандартній схемі, яку щойно ми розглянули по дефра-, по фрагментації молекул, нехай у нас розривається зв'язок С Р один. Тоді в нас існує фрагмент А Р один і ось цей О С О Р, ось він фрагмент С. Якщо ж відбувається фрагментація по цьому зв'язку С О Р, то у нас <clears throat> О Р існує, О Р штрих існує окремо в фра-, вигляді фрагменту Д, а Р один С О існує в вигляді фрагменту Б. Ну, давайте подивимося на спектр нашого, е, метилового етеру бутанової кислоти. Звичайно, молекулярний іон тут присутній. Звичайно ж, ви бачите фрагмент С H три групки, він тут замаскований на початку координат. О С H три ви теж знайдете. Так, ви знайдете тут пропіоновий фрагмент, ось тут показано, бачите? От всі молекулярні іони підписані з високою інтенсивністю. Ну і саме, до речі, стійкий, ось цей сімдесят перший, ось він тут, сімдесят четвертий, а також сорок третій, як ви здогадалися, ось ця фрагментація, яку я зараз мишкою показую, коли залишається у нас фрагмент О С О Р. <clears throat> Рухаємося далі. Механізм, звичайно ж, такий же самий через гексагональну конфі-, конформацію. На четвертому положенні протон внутрішньомолекулярно перепротоновується з утворенням єнолів ось такого типу оксометильних з молекулярним іоном сімдесят чотири. Це дуже зручно. Тоді в етерах, будь-яких етерах, ви завжди будете бачити ось такі фрагментики, тобто сигнали сімдесят чотири ем е, а також ви будете бачити ацетиленовий фрагмент з двадцять вісім ем е, або ж якщо тут існує інший замісник, то відповідно, але буде тут замість одного гідрогенчика якийсь інший атом. Рухаємося далі. Давайте поговоримо про аліфатичні аміни. Якщо так уважно подивитися і замість N нітрогену намалювати оксиген, то це схоже на спирт, значить стандартна схема, так як в спиртів, аміни ведуть себе подібним чином. Останні іони молекулярні або переддепротоновані, звичайно ж. Ті, які втратили групу С H три, фрагмент, звичайно, це ж е, розрив через один зв'язок під гетероатома. Все класично, стандартно, так як і було в наших спиртах. Давайте про аміди поговоримо. Про аміди я щойно згадав один слайд тому. Що ми тут бачимо в амідах? В даному випадку у нас е, амід, звичайний амід бутанової кислоти, де ми будемо бачити молекулярний іон ось тут, де ми будемо бачити відсутність С H три групки, тобто молекулярний іон сімдесят два. Потім ми будемо бачити фрагментацію ось по зв'язку перший, другий карбон з молекулярним іоном сорок чотири, а також п'ятдесят дев'ять. Будь ласка, вам домашнє завдання, знайдіть, чому відповідає молекулярний іон, тобто сигнал, якому молекулярному іону відповідає сигнал п'ятдесят дев'ять ем е. Так, ну, механізм зрозумілий. Теж гексагональна конформація, перепротонування. Тут замість O H групи, так як ми в естерах бачили, чи в карбонових кислотах, тут амінна група, і тоді утворюється такий е, <clears throat> оксо, е, єнамін з молекулярною масою п'ятдесят дев'ять, і відповідно сигнал в мас-спектрі буде характерним для будь-яких амідів. Так, багато е, ароматичних сполук, які е, нам зустрічаються, і в переважній більшості вони існують, е, ніж інші, менш неароматичні, це сполуки з е, бензеновими кільцями. Ясна справа, що коли існує бензольне кільце, ес пе два гібридний карбон і поруч ланцюжок з ес пе три гібридних карбонів дозволяє нам провести два типи фрагментації. Тобто бензольне кільце – це і є функціональна група порівнянні до аліфатичного ланцюга. Тому від, розрив може бути першого типу, як альфа-зв'язку, так і наступний бета-зв'язку. Ну, ви бачите, молекулярний іон присутній, бета-зв'язку розриву більше, тому що інтенсивність сигналу дев'яносто один ем е, бачите, він майже стовідсотковий в порівнянні з цим сімдесятисемивідсотковим розривом. Тобто фрагментація по альфа-типу відбувається набагато рідше, ніж фрагментація по бета-типу. Рухаємося далі. Давайте подивимося, як це цікаво відбувається. І так, ось наш бензен, ось наша гексагональна конформація. Почнемо з другої, да, дивимося другий, другу картинку. Коли у нас відбувається бета-розрив, цей, оцей зв'язок зникає, ось цей фрагмент залишається, а потім повертаємося до першої картинки. Перша картинка нам показує, що як коли розірветься оцей зв'язочок, то може бути законекчення ось до цього бічного карбону. Таким чином, цикл збільшиться, ось він збільшився до семи карбонового циклу, а значить, тут буде характерно в таких спектрах, де існує це шість аш п'ять <clears throat> бензольна група, гексагональні цикли. Ясна справа, що там відбудеться екструзія, такі речі часто зустрічаються, стійкої молекули ацетилену з утворенням класичної ось п'ятичленної циклічної сполуки з, по п'ятичленники теж стійкі, з молекулярним іоном шістдесят п'ять. Подивіться, будь ласка, ось у нас шістдесят п'ять, ось тут сигнал в попередньому спектрі присутній. Так, рухаємося далі. Давайте до арилкетонів. Арилкетони – це такі кетони, які мають аліфатичні і ароматичні замісники, а значить, враховуються всі правила фрагментації. Зверніть увагу, молекулярний іон нефрагментований присутній. Ось існує е, височенний пік сто п'ять, це коли у нас оця групка це аш три відвалилась, і ось цей бензальдегідний фрагмент лишається присутнім у нашому спектрометрі, або інший розрив, що менш характерний, як ви бачите, сімдесят сім, ось він тут теж, але в порівнянні з попереднім прикладом він більш інтенсивний. Якщо розглядати ароматичні гетероциклічні сполуки, то там відбуваються деякі цікаві речі, теж звичайні перегрупування, оскільки цикл уже в циклі, і йому не треба конформацію підбирати, то відбувається переніс оцього подвійного зв'язка до більш електронегативного оксигену після електронного удару, відщеплення з подальшим розривом цього зв'язку і відщепленням альдегідної групи.
І утворенням ось таких нестандартних, нестійких пробірках в нормальних умовах трьохчленних ненасичених циклів з М Е тридцять дев'ять. Будь ласка, у нас тут так. І врешті-решт, е, <clears throat> сучасні е, мас-спектрометри дозволяють вивчати не лише простенькі хімічні сполуки, а й дуже складні, наприклад, пептиди. На цьому слайді зображені е, фрагмент, е, ну, спектр, який одержаний шляхом синтезу пептидів нашою науковою групою. Про це ми поговоримо на наступному занятті. Звичайно, а на сьогодні ми будемо закінчувати нашу, нашу лекцію. Е, матеріали, які ви щойно побачили, короткий конспект, я завантажу вам в нашу групу. Також там буде доданий тест на десять питань. Кожен із студентів, будь ласка, його виконайте. Це в онлайн-тестпеді. В кого не буде конектитись, включіть ай пі-спуфінг типу ві пі ен. І також буде кожному індивідуально завантажено невідомий спектр, точніше спектр невідомої речовини з проханням, щоб ви їх розібрали, понаписували, зробили написи тих фрагментів, які ви знайшли, і наступного разу ми з вами їх обговоримо. Я так зрозумів, що питання сьогодні відсутні, тому дякую всім, хто прийшов. До побачення.